Так, дивимося, значить, я трошки тут переробив цю конструкцію. Поставив двигуна на більше обертів, 1500. Було 900. 1,5 кВт потужність. Так. Це так, там вал точився я з ним. Він там був ступенькою. Що все зробив, укоротив. Шнек зараз завантажений цим зерном. Зерно сої. Я вже провіряв, оце відро 19-літрове там з горкою набралося десь за 36 секунд. Включаємо. О, це вже сипе геть по-іншому. Отлично. Це вже можна працювати. Пішов, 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 пішов. Шнек не повністю прямий. Все, достатньо. Значить, ну, повторюся, шнек там 61 мм. Оберти виросли із 240 на 900 обертах двигуна. Виросли до 400. 400 обертів на шнеку при 1500 двигуна, 1,5 кВт. Так, в принципі, мене вже це вже влаштовує. Бо та перша конструкція була, ну, то так, аби вигрузитися. О, то треба було вигрузитися терміново. У нас такий вітер. Так що все, можна працювати. Це ось так в перерахунку по об'єму. Десь так 2, 2, 2, 2,4 куба в час. Воно так пересувало, ну, от, що там сипете. В тонах то це десь 1,8 приблизно тони. Ну, думаю, 1,5 тони, якщо пересуне матеріала, там, зерна чи що там, то це буде вже для мене результат. А так, наче як 1,5, 1,8 по сої показує. Оце що шнек, наче як пів метра над землею, то це може ще бути йому легше. Якщо доверху підняти, на кузов, наприклад, то може бути йому трошки і це, трохи помаліше. Ну так я взагалі розраховував, якщо вийде Якщо вийде, щоб тона на годину качала, бо було в мене десь 700 кілограм, це так точно вже 700 кілограм за скільки це? За 2 години перекачував шнек попередній із меншим двигуном, слабшим у два рази і обороти 900, а не 1500. Так, значить, двигун я купив, вирішив беушний. Беушний взяв у Нікополі людини, там у них гаряче, там у них капець. Такий підбитий трошки. Тут не було куска метала, підварив. Тут дірка була, заліпив. Так, тут флянець цей B5 трохи одламаний, нічого страшного. Вал там був 22 стандартний, потім ступенька і на 14. А мені треба на 19. То я все там укоротив його, скільки треба, втулочку зробив, там проточив, шпоночки, все там нормально. Так, двигун 1500 гривнів. Теж алюмінієвого виконання. Тобто чугунний я не хочу, бо це треба його тягати. Тягати руками. В принципі, нормально. Оце вже можна працювати. Бо та перша конструкція, то капець, треба було чекати, стоять і чекати. Двигуна хватає 1,5 кВт, більші оберти. Якби можна було більші оберти. І треба редуктор трошечки скоросніший ставити. Цей у 3,7 раза, а ще можна повисити до 3 рази понижає. Тоді будуть там оберти не 400, а десь до 500. Отак. Ну, поки що така в мене конструкція. Працює. Все. Це тоді можна буде скоро і красити.